Любі дорогі жінки, ось і закінчилася наша з вами неймовірна пригода. Пригода, яка стала можливою завдяки зусиллям багатьох людей, яка стала можливою завдяки добру і чистому серцю. Я сподіваюся, що той ресурс і ті сили, які ви отримали разом з нами, будуть довго вас тримати і підтримувати, і ви повезете його надалі з собою до своїх родин, до своїх учнів, до своїх друзів та своїх громади. І я сподіваюся, що цим ресурсом, цим отриманим щастям, радістю ви будете ділитися і віддавати. Тому що давати насправді це магічне слово. Ти віддаєш, а насправді ти отримуєш. Даєш, а насправді отримуєш. Тому оцю магію я закликаю вас тримати в собі і передавати далі. Дякую вам за те, що дозволили мені бути частиною цього неймовірного досвіду. І я бажаю вам, кожній з вас, великого щастя. І я вірю в те, що щастя, воно можливе у кожної з вас, незважаючи на обставини, незважаючи на те, що відбувається навколо. Я вірю в кожну з вас, люблю вас дуже сильно, дуже щиро, бажаю вам найкращого і бажаю вам щастя.